Добрий день усім! Сьогодні опрацьовуємо з вами тему макроси в базах даних Access. Спершу вдосконалимо нашу таблицю кадри. Відкриємо її за допомогою конструктора і додамо ще одне поле, яке буде мати назву премія. В типі даних ми задамо обчислювальний. І, власне, ось тут придумаємо з вами формулу для нарахування премії працівнику. Для цього візьмемо оклад, помножимо його на стаж і поділимо це все на сто. Таким чином, залежно від стажу, чим більше стаж, тим буде відповідно більша премія. Натискаємо ОК. Ось мені підсвічується, що тут є обчислювальний тип. Зберігаємо нашу табличку і давайте перевіримо. Прошу, ось тут мені відобразилася премія, яку би міг отримати наш працівник. Закриємо табличку і далі створимо форму за допомогою майстра. Обираємо майстер форм, таблиця кадри, переносимо всі поля, які є в цій таблиці, натискаємо Далі. В макеті оберемо значення таблиця. Далі назвемо її преміювання і готово. Ось, будь ласка, у нас з'явилася форма, яка виглядає у вигляді таблиці. Подивіться, будь ласка, там, де ми робили з вами через майстра підстановки випадаючі списки, вони всі відображаються так, як ми це з вами і робили. Тепер відкриємо нашу форму в режимі конструктора. Обираємо поле премія і дані, формат, так. Чи зараз? Да. Ось тут дані мали би бути. Увімкнено, маска вводу, перевірка, формат видимий. Заберемо видимість, щоб нам його не відображало. Далі в заголовок, верхній колонтитул нашої форми додамо об'єкт прапорець.
Є. Відповідно, подивіться, будь ласка, він має назву прапорець дев'ятнадцять. Замість назви, яка тут пропонується, напишемо премія. І маємо тепер ось тут у нас премія. В чому буде полягати наша робота? Нам потрібно створити такий макрос, який натисканням на чекбокс, так, на наш прапорець буде показувати премію або, відповідно, її приховувати. Що ми будемо робити для цього? Заходимо в вкладку «Створення» і обираємо макрос. Далі увімкнемо, крім каталогу дій, бачимо, тут нам підсвічується, оберемо ще «Відображати всі дії». Перетягую, праворуч в мене є каталог макрокоманд, я беру «Якщо». Тепер мені потрібно прописати умову, відповідно, і потім потрібно буде створити дію. Умову будемо робити із побудовника. Обираємо ось тут. Тепер розгортаю табличку А Т Б, обираю форми, усі форми, і ось тут у мене є преміювання. Пригадуємо, що наш прапорець називається прапорець дев'ятнадцять. У цьому переліку ось тут його знаходимо. Тепер двічі клацаю, і ось тут воно з'являється. Пригадуємо з вами з курсу програмування, що е, прапорець натиснений або вимкнений – це є два логічних значення – true or false. В нашому випадку нам потрібно задати значення true, тобто коли він є обраний. Окей. Умова прописана. Тепер додати нову дію. Розгортаємо. І ось тут ми з вами будемо гортати донизу списку, установити значення. Тепер нам потрібно обрати елемент, який ми будемо відображати. Знову ж таки, натискаємо на побудовник, розгортаємо, обираємо преміювання і шукаємо нашу премію. Відповідно, відображення або невідображення англійською мовою позначається словом visible. В значенні виразів гортаємо донизу Ось воно. І двічі клацаємо. Будь ласка, нам сформувало вираз ОК. І його значення, якщо ми натискаємо прапорець, має бути true. Далі додамо умову інакше. Вираз інакше знову гортаємо донизу, установити значення і повторюємо ті самі дії. Побудовник, обираємо нашу форму з преміюванням, обираємо премія, гортаємо донизу, шукаємо команду Visible, Окей. І тут вираз прописуємо false. Що робимо далі? Далі ми закриваємо і зберігаємо наш макрос з ім'ям «Показати премію». Окей. Тепер нам потрібно цей елемент зв'язати ось тут, в розділі, в нашій е- структурі з'явилися ще макроси. Нам його тепер треба прив'язати. Бачимо, що він у нас є виділеним. Йдемо в події і ось тут обираємо команду після оновлення. Клікаємо. Бачимо, що з випадаючого меню в мене з'явилося «Показати премію». Закриваємо наш конструктор, зберігаємо зміни і давайте ж відкриємо. Зараз бачимо, що премія у нас не відображається. Відповідно, коли я натискаю прапорець, премія з'являється. Забираю позначку, вона зникає. Наступне завдання, яке ми будемо з вами виконувати, теж буде стосуватися форми преміювання, але ми напишемо макрос, який дозволить нам одразу на формі показувати працівників з того чи іншого магазину. Тому відкриваємо через режим конструктора, і ось тут ми з вами зараз маємо обрати елемент поле зі списком. Обираємо і встановлюємо так само ось тут.
Зразу відкривається майстер полів зі списком. Значить, наше поле буде отримувати значення з іншої таблиці. Ми візьмемо з вами номери магазинів із таблиці магазини. Далі обираємо таблиця магазини. Далі, і тут потрібен лише номер магазину. Далі сортування не вказуємо, перевіряємо, у нас є три магазини з номерами шість, двадцять один і тридцять один. Далі готово. Будь ласка, з'явилося у нас ось таке поле. Знову ж таки, нам потрібно тепер написати макрос і потім його прив'язати після оновлення. Залишаємо в конструктор, не закриваємо, переходимо в створення макрос. Власне, ось тут ми з вами будемо обирати вже команду «Застосувати фільтр». Вона прямо тут у нас існує. Ось бачимо «Застосувати фільтр». І потрібно зробити умову відбору. Натискаємо на побудовник. Отже, що у нас має ось тут співпадати? Давайте закриємо на, на хвилинку побудовник, вертаємося в преміювання і дивимося, що наше поле зі списком, ось воно має назву. Поле зі списком двадцять один. Отже, в макросі ми теж його будемо шукати. Знову ж таки, побудовник, відкриваємо форми, шукаємо в переліку поле зі списком, так, і натискаємо двічі. Далі нам потрібно, щоб воно співпадало зі значенням номеру магазину, але вже коли ми хочемо застосувати фільтр по формі, воно не спрацює. Тому ось тут ми будемо з вами обирати вже із таблиці кадри. Кадри, номер магазину. Окей. Ось тут, будь ласка, ми з вами прописали умову відбору. Ще раз, застосувати фільтр і обираємо умову відбору. Закриваємо і зберігаємо наш макрос вибір магазину. Натискаємо ОК. Тепер робимо застосування макросу до нашого поля зі списком. Після оновлення вибір магазину.
Так, закриваємо і зберігаємо зміни. Розгорнемо. Подивіться, будь ласка, з'явилося поле зі списком. Так, і коли ми обираємо той чи інший магазин, у мене з'являються об'єкти лише з того магазину. Причому бачимо, що премія теж працює. Ось і все на сьогодні. Бажаю вам вдалої, цікавої роботи.